Розпочну з того, що два останні дні відбуваються удари, ну, як нам здається, такої собі помсти за е, те, що росіяни обстріляли Суми по сто дванадцятій та чотириста сорок восьмій ракетній бригаді Російської Федерації. Відбулося два дні поспіль прильоти. Звідки ми знаємо, що це ці бригади причетні, то це ГУР одразу в той же день, коли по Сумах відбувся удар, повідомили. Ну і от вчора, зокрема, доволі таки активненько, так би мовити, було атаковано населений пункт Шуя, це Іванівська область Російської Федерації, де П П Д, пункт постійної дислокації сто дванадцятої ракетної бригади. Пропоную вам подивитися це прекрасне відео, як Шую атакували і як там люди реагували. Ну, як люди, росіяни.
Вот он. Он прям к нам.
Доброго раночку. Так прокидалися шуянці. І, до речі, зверніть увагу, що дуже цікаво. Ракетна бригада, здавалося б, важливий об'єкт для Російської Федерації, а не прикривається жодним П П О. Немає жодного ракетного комплексу, зенітного ракетного комплексу, навіть зенітно-ракетної, зенітної гармати немає. Чути виключно стрілкове озброєння. На наступному відео це особливо помітно, коли просто йде такі автоматні черги кулеметні і нічого більше. Максимум і виключно е, стрілецьке озброєння. Дивіться це відео. Як показує практика, абсолютно ніякого зиску не дає це стрілецьке озброєння. Росіяни не збивають. Тут чітко видно, це наші доволі нешвидкі, але доволі ефективні при цьому дрони «Лютий», які завдавали ударів, Ан сто дев'яносто шість «Лютий» сил безпілотних систем. Уражено було за підсумком, за висновками наших осінтерів. Це така спільнота Осінт Гарбуз, вона називається в Телеграмі, вона існує. До речі, принагідно закликаю вас, друзі, підписатися і на мій телеграм-канал. Ось бачите на екрані, як його знайти. А в описі до цього відео в, в більш розгорнутій інформації є прямий лінк посилання на мою телеграм-спільноту. Е, отож, телеграм-спільнота Гарбуз, вона виявила е, з усіма триангуляціями того масиву відео, яке було зроблене по Шуї, три, як мінімум, щонайменше три точки, по чому цілилися наші дрони. Три будівлі ними були уражені. Серед них, серед цих будівель, точно головний штаб частини і навчальний корпус військової частини. Ну, отакі от справи. Тільки це дуже приємно, звісно, що так от літають дрони, уражають, хтось шукає в цьому помсту, хоча як для помсти це надто мала ціна для росіян, надто мала.
Та, в принципі, неможливо помститися за смерть такої кількості людей. тридцять п'ять людей загинуло, це просто немислимо. Але реально логічне питання звучить, я, я не знаю, чесно, на нього відповіді. Я так само, як і ви, друзі, і багато хто, я бачив вчора в інтернеті, ставили питання, так а що нам потрібно було, щоб завдали удару по Сумах тільки для того, щоб далі атакувати цей, цю, ці частини ракетних військ Російської Федерації. Раніше вони чому не були атаковані? Не могли, не були на меті, не були законними цілями, не були пріоритетними цілями. От чому просто реально? Чому це відбувається після цього? Тобто я прекрасно розумію, що зараз фактично це певна така сатисфакція, в тому числі для населення, що от, мовляв, ми просто так за Суми не залишили, ми про них завдали ударів. Які наслідки цих ударів? Ну, будемо дивитися далі, але, але сам факт того, що туди дістаємо, приємний. Тепер про неприємне поговоримо. Сьогодні я дуже багато уваги приділю одній ділянці фронту, котра зветься Лиман. Отже, Лиманською ділянкою є все те, що, ну, цілком логічно, поблизу населеного пункту Лиман. От він у нас Лиман, і е, загальне спрямування на фронті ось тут, це все є Лиманським напрямком. Як бачите, росіяни присутні в такій ділянці цієї фронту, яка називається правобережжя річки Жеребець. Ось їхня ця присутність. І вона дуже паршива, чесно кажучи, ця присутність, тому що Жеребець був тривалий час водороздільною лінією, справді водороздільною лінією, аби стримувати просування росіян. Віднедавна тут нашому противнику вдалося створити цей плацдарм, і він, на жаль, за останній час ще й розширився. Тут все дуже просто. Чому розширився? Тому що тут критично велика перевага ворожої піхоти. Я вчора спілкувався з бійцями шістдесят шостої механізованої бригади, які тут тримають оборону. Вони шістдесятка, батальйон безпілотних систем шістдесят третьої бригади, дуже обмежений комплект військ, насправді, тут е, отримує цю ділянку фронту. І тут дуже важко. Я не побоюся, насправді, сказати, що ситуація тут близька, направду, до критичної. Е, близька вона до критичної в тому сенсі, е, що росіяни переправилися через Жеребець. Давайте тут от я збільшу цей масштаб. Ось ще раз виділяю цю ділянку, яку росіяни зараз займають на правобережжі річки Жеребець. Ось така зона. Що в цій зоні відбувається? Вона максимально насичується ворожими піхотинцями. Максимально. Поки що не вдається росіянам переправити свою техніку через річку Жеребець от в цьому напрямку. Не вдається. Бійці шістдесят шостої бригади, як я сказав, з якими вчора спілкувався, які тут здійснюють оборону, це один із комбатів, який пояснював, що На їхній, на в їхньому доробку шістдесят шостої, конкретно другого батальйону шістдесят шостої бригади, ну, щонайменше п'ять знищених понтонів через річку Чорний Жеребець. Мінімум п'ять. Тобто росіяни постійно наводять переправи, постійно намагаються вони переправити техніку сюди для того, щоб продовжувати наступ. Потрібно розуміти, навіть попри те, що зараз техніка, здавалося б, не грає якоїсь вирішальної ролі, але без неї подальші просування, подальші наступи, в принципі, неможливі. Ну, не можна тільки піхотою закидувати фронт та й усе. Тобто зараз техніка тут не перенаправляється, як я сказав, п'ять понтонів було знищено через Жеребець. Крім цього, одного разу росіяни спробували вбрід його перейти, ну і це все закінчилося потопельництвом цієї техніки. В цій зоні, отут, в цій зоні, виключно ворожа піхота присутня, яка, однак, кількісно суттєво переважає наших захисників. Але перш ніж перейду до піхоти, я ще скажу, що е, загальний контекст подібних уражень е, за річками, е, понтонних переправ, контроль цих понтонних переправ, е, контроль того, аби противник не зумів переправити техніку. Дуже схожий сценарій ми спостерігаємо не лише на Лиманському напрямку, але та сама фактична історія у нас по кількох ділянках присутності на правобережжі противника на Заоскіллі, тобто це Тополі, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кіндрашівка. Ось тут всюди противник присутній на правобережжі вже іншої річки, річки, яка зветься Оскіл. І точно так само по жодній з цих локацій він не має змоги переправити свою техніку. Не дають, намагаються принаймні не давати росіянам переправляти свою техніку або вільно її пересуватися у районі Суджі. Наші авіатори, наша авіація, наші пілоти. Ось відео вчорашнього дня, де наш літак Су двадцять сім вражає понтонну переправу за допомогою джі бі ю тридцять дев'ять американської авіабомби в Суджі.